Вітаємо вас на нашому огляді. Сьогодні ми детально розглянемо піскоструменеву камеру від компанії MAST Kompressoren, модель MSC1000FD. Дана модель обладнана витяжним пристроєм з циклонною фільтрацією DC15. Ця модель є однією з найбільших у лінійці MAST Kompressoren та призначена для обробки великогабаритних деталей. Її особливістю є передні дверцята, що дозволяють встановити її в обмеженому просторі, не залишаючи місць з боків. Також важливим аспектом є розміщення приладів керування на передній панелі. MSC1000FD має великі передні дверцята з газовими упорами, що забезпечують легке відкривання та утримання у відкритому вигляді дверей. Це треба для зручного завантаження. Об'єм 1000 літрів камери MSC1000FD дозволяє працювати з деталями, які неможливо обробити в камерах меншого розміру. Передні дверцята – це ключова перевага цієї моделі для промислових завдань. Камера обладнана витяжним пристроєм з циклонною фільтрацією DC15. Ефективна система DC15, що входить до комплекту, забезпечує чисте та безпечне робоче середовище. Відділяє абразив та пил від повітря, зменшуючи забруднення та покращуючи видимість у робочій зоні камери. Адже хороша видимість в камері – це запорука якісного виконання робіт. Потужність двигуна в даній витяжці становить 1450 Вт. Фільтр циклонного типу з можливістю простого та легкого очищення. Щодо розмірів МСК 1000 FD, то вони наступні. Глибина камери 90 см. Довжина 114. Висота у найвищій точці 85 см, а у найнижчій 50 см. Розмір завантажувального вікна 93 на 84 см. В даній камері присутнє LED-освітлення. Для роботи камери також потрібне стиснене повітря. Робочий тиск повинен складати від 4 до 8 бар та продуктивність повітря від 400 до 800 літрів на хвилину. Компресори для цього ви також можете придбати у нас. В комплекті з MSC1000FD ви отримаєте усе необхідне для початку роботи. Піскоструменевий пістолет, набір сопел різного діаметру для різних видів обробки, захисні рукавички та, звичайно ж, саму камеру.
Обов'язково використовуйте окуляри, рукавички та респіратор. І, звісно ж, переконайтеся, чи підключені ви до електричної та пневматичної мережі. MAST Kompressoren MSC 1000 FD – це саме те, що вам потрібно. Тож звертайтеся до нас за більш детальною та професійною консультацією. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки, що будуть потрібні для вашого виробництва.